Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Депутати проголосували за продовження військового стану та мобілізації. Пішли у відпустку попередньо, не проголосувавши за інші важливі закони. Втомилися, мабуть. Стефанчук хапався за серце, ахкав і охкав. Те, що ми бачили вчора, це смерть Української ради. У роботі українського парламенту оголосили перерву до серпня. Про це пише «Українська правда» з посиланням на співрозмовника у фракції «Слуга народу». Зазначається, що депутати домовилися, що наступне пленарне засідання відбудеться на тижні з 19 по 25 серпня. Кадрові зміни в уряді та всі інші питання перенесли на той час, пише видання. Цьому передувало те, що 23 липня народні депутати, які підтримують законопроєкт про заборону діяльності релігійних організацій, афілійованих із Російською православною церквою, заблокували трибуну Верховної Ради з вимогою включити до порядку денного засідання це питання і розглянути його. Їхню вимогу не було задоволено. Перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко оголосив перерву в засіданні. А ось про що це пишуть прості українці. Професор Ягодзінський.
Кулеба в Китаї. Кулеба заговорив про мир. Зеленський заговорив про життя людей як цінність і зупинку війни як те, що має врятувати життя. Все це дуже добре, але все це, на мою думку, під примусом. Під примусом були попередні тези, під примусом нинішні. Що це за примус? Ні, це не російське ІПСО. Це зміна геополітики в світі. І отут виникає важливе питання. Як ми нині себе позиціонуємо і що на нашому боці? Стратегічна перемога. Не впевнений. Тактична перемога. Не впевнений. Єдність суспільства доволі сумнівно перед тим, кого забронювали, а кого ні. Що ми зараз можемо пред'явити нашому ворогові як аргумент? Партнери, дивна ситуація з партнерами. Новий президент Сполучених Штатів Америки на горизонті. І отут виникає просте питання. А чи можна було оці тези Кулеби і Володимира Олександровича транслювати рік тому, а навіть півтора, коли Україна мала безумовний тактичний і стратегічний аспект хорошої позиції на переговорах? А ми це говоримо зараз. Тоді, коли вже весь народ рік про це говорить. А ми табуювали тему миру, тему зупинки війни, а тепер ми про це заговорили. Як віднесеться до цього народ? Позитивно, але не до тих людей, які приховували ці теми і які забороняли їх в публічному просторі через масу всяких підставних і непідставних каналів і ресурсів, включно з марафоном. І що тепер з цим всім робити? Дайте відповідь.
Блогерка «Фітнес-мама».
А все-таки, яка турботлива у нас Верховна Рада, в 12-й раз проголосувала простим смертним українцям мобілізацію, продовження військового стану, а самі у час повномасштабної війни ідуть на місяць у відпустку, зауважу, на цілий місяць, і тут навіть не коментується. Тобто люди мають платити податки, думати, як виживати, ще й мобілізація, ТЦК, а вони собі відпустку на місяць. Чудово, правда? Як вони дбають. Хіба таке можливо було десь взагалі в якійсь країні?
Проти своєї фракції збунтувалася навіть слуга.
А речник нашого ворога, речник РПЦ, відповів, що президента Зеленського потрібно повісити. У мене питання. Ви кого захищаєте, ті, хто не хоче підтримувати заборону РПЦ? РПЦ чи президента Зеленського? Росію чи Україну? Ті, хто прийшов з-за поребрика, чи ті, хто захищають вас, щоб ви отут прийняли правильне рішення?
Влада грає в політичні ігри із питаннями заборони діяльності Російської православної церкви в Україні, бо вірить, що більшість прихожан Московської церкви – це її виборці. Про це сказала народна депутатка з фракції «Європейська солідарність» Вікторія Сюмар.
Те, що відбувається тут, це проста історія. Це відсутність політичної волі.
А чому вона відсутня?
Чому вона відсутня? Я, знаєш, думаю, що хтось переконав, людей, які приймають рішення у владі, що серед прихожан Московського патріархату більшість їхніх виборців. Всього-навсього, все дуже просто. Ну, речі треба інколи називати своїми іменами. А чому це так глибоко сидить в деяких українцях? Знаєш, Москва, вона дуже завжди вміла працювати, да, з людьми. І от, ну, просто це дуже яскравий приклад, коли дійсно в Криму закривають останню українську церкву, а Україна не здатна як держава при такій страшній війні ухвалити закон про заборону діяльності РПЦ. Я підкреслюю, РПЦ і афілійованих до неї структур. Треба довести, що вони афілійовані. А те, що таких афілійованих структур в вигляді окремих парафій маса, це очевидно. Я родом, знаєш, з невеличкого містечка.
На Дніпровщині, правда?
Ні, воно на Вінниччині, і там у нас є декілька церков.
На Вінниччині.
Я, власне, сама там, наша родина допомагала будувати от церкву Київського патріархату, вже давно, там років 20 тому, але там завжди була церква Московського патріархату. Знаєш, там діє досі вища десантна школа імені цесаревича Олексія. Тобто ти уявляєш, Вінниччина, Просто бере початок річка Рось, да?
Господі.
Тобто Київська Русь, можна сказати. І Цесаревич Олексій. Я писала звернення до Служби безпеки України неодноразово з приводу того, люди, що ви робите? Що робиться вища школа при храмі Московського патріархату? А вони беруть хлопчиків, вони отримали великі гроші. Я переконана, що це гроші від Москви і від ФСБ. Вони зробили найкращий спортивний клуб. Вони мають два гелікоптера. І вони хлопчиків навчають, тренують спортивно. Да? Тобто ти можеш прийти безкоштовно і тренуватися. Це добре для дитини? Добре, так? А ти не ставиш собі питання, якщо твоя дитина, ну, по суті, має одну таку правильну, умовно кажучи, активність, та? Бо більше нема куди піти в невеличкому містечку, особливо ти в театр не сходиш, в музей не сходиш, та? Тобто ти оце робиш. А росіяни в це вкладають гроші, вони вкладають в це гроші. І тебе потім ще вчать з гелікоптера стрибати. А далі знаєш, що відбувається? Цих дітей налаштовують вступати в вищі вузи, пов'язані з системою оборони України, системою безпеки і оборони. Бо таким чином, насправді, Москва свою агентуру через отакі осередки церкви вона створює абсолютно.
А в кожного дитинство це такі спогади.
І ти вже кажеш, це мій духовник, він мені добро зробив, так? Він мені добро зробив для цього, знаєш, він про якісь високі речі говорить, він в мене грошей не взяв, він мені допомагав тільки в житті, чому ви мені кажете, що він поганий? Отак Москва, яка проникала насправді і просочувала свої впливи, да, і заборонами, і тепер от такими, от, знаєш, печеньками, да, от тими класичним печивом через отакі от доходить до українських людей через осередки Московської церкви. І тут треба розуміти оцей причинно-наслідковий зв'язок. Я думаю, що сьогодні Петро Олексійович дуже добре навів цитати патріарха Кирила Гундяєва, да, який, ну, просто закликає вбивати українців, закликає підтримувати цю війну, да, прямо.
Прямо, прямо.
І які у вас ще можуть бути питання? Які можуть бути питання? А от коли людина згадує свою історію, її дітям тут допомогли, тому тут насправді хотілося би, щоб свідомість і мізки от від ракет, які летять тобі на голову, трохи прочищувалися. Да? І стало, ну, бо все вже зрозуміло. Все вже зрозуміло, хто є хто і для чого. От, але, знаєш, цей туман, якого звикли напускати, він продовжує працювати. І оце все – це політична гра, винятково політична гра, а не державна політика.
Депутати не хочуть приймати правильні рішення, вони хочуть продовження війни, а також набивати свої кишені. Поки гинуть українці, пише телеграм-канал «Офісне мишеня», втомились. У відпустку пішли бідні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.